Симон Петлюра – виходець із Полтавщини та нащадок давнього козацького роду. Наприкінці 19 століття він вступив до Полтавської духовної семінарії, де мав би стати покірним ченцем, але натомість став революціонером. Величезне враження на юного Петлюру справили промови Миколи Міхновського, найпершого ідеолога українського національного руху в Російській імперії. Тож семінарист вступив до лав революційної української партії й організував у своєму навчальному закладі колективний протест проти жандармського нагляду та русифікації. За ці виступи Петлюру запроторили до в'язниці. Звільнившись під заставу 1904 року, Симон Петлюра нелегально виїхав із Російської імперії до Львова, який тоді був під контролем Австро-Угорщини. Саме тут він розпочав журналістську кар'єру в місцевих українських газетах. А вже за рік у Російській імперії відбулась перша революція і була оголошена політична амністія. Тож Петлюра зміг повернутися і протягом наступних років працював над різними українськими виданнями в Києві, Петербурзі та Москві. У своїх статтях він відстоював соціал-демократичні погляди, але з питанням незалежності та навіть автономії України тоді був дуже обережний. Під час Першої світової Петлюра висловлював надію, що участь українських воїнів у російській імперіалістичній війні зрештою має розвінчати упередження царської влади про васальний статус України. Проте Друга революція змінила його погляди кардинально. Навесні 1917 року Симона Петлюру обрали головою Українського генерального військового комітету. Він став першою військовою організацією Української Народної Республіки, яку проголосили тоді ж у Києві, а сам Петлюра – її першим військовим лідером. Він зміг рішуче придушити спроби повстання більшовиків у столиці та, по суті, врятував Українську Народну Республіку від швидкого падіння. Втім, інший український політик і письменник Володимир Винниченко вважав, що цим Петлюра лише розлютив Володимира Леніна, та й узагалі, що молодій республіці армія нібито не потрібна. На знак протесту Петлюра поїхав із Києва, аби формувати